Щоранку ми стикаємося з проблемою, що приготувати смачного і корисного на сніданок, не витрачаючи на це багато часу. Яєчня з овочами прекрасно підходить для сніданку. Це ситно, смачно і швидко готувати. Можна використовувати будь-які овочі на ваш смак. А я ще люблю додавати шматочки м'яса, але це не обов'язково. У гарячу сковороду налийте трохи олії, обсмажте м'ясо до м'якості. Додайте цибулю, чим більше її, тим смачніше. Легенько смажимо, потім болгарський перець, ще обсмажите декілька хвилин. Викладайте помідори, посоліть, поперчіть і ще обсмажуйте, щоб помідори розм'якли і вийшла рідина. Тепер можна заливати збитими яйцями. У яйця я додала пару ложок молока, сіль і перець. Накрийте кришкою та залиште на повільному вогні на три-п'ять хвилин. По бажанню готову яєчню можна посипати зеленню. Страва вийшла яскрава, смачна і корисна. Насолоджуйтеся омлетом з овочами і радуйте сім'ю. За кілька хвилин ви приготуєте ситний сніданок і, що найголовніше, не запізнитеся на роботу.